Майже сім мільйонів дев'ятсот п'ятдесят тисяч гривень. Таку суму виділили з міського бюджету на підтримку учасників АТО та членів їх сімей у минулому році. Про це повідомила начальник відділу соціальної підтримки населення Юлія Вовк. Наразі готують проект програми на дві тисячі шістнадцятий рік. На її реалізацію з міської скарбниці планують виділити понад вісім мільйонів гривень. Половина з них піде на соціальну допомогу, більше двох мільйонів на безкоштовне харчування дітей міста.
На дві тисячі шістнадцятий рік дана проект програми передбачає, з міського бюджету передбачаються кошти на загальну суму вісім мільйонів двісті вісімдесят вісім тисяч чотириста п'ятдесят гривень, що на триста вісім тисяч більше, ніж в минулому році. Дана програма вона розміщена на сайті Кіровоградської міської ради. Якщо будуть якісь пропозиції від учасників АТО, а також від громадськості міста, вони будуть розглядатися і будуть враховані, я думаю, при обговоренні і при винес-, при затвердженні її на сесії Кіровоградської міської ради.